Ви чули їхні імена, але навряд чи впізнаєте їх на вулиці. І ви не повірите, але вони єдині, хто насправді керують нашими депутатами. Хто вони? Багаті дружини, начебто бідних депутатів. Ми вперше покажемо красиве життя других половинок народних обранців. І складемо хіт-парад найбагатших жінок українських політиків. А також номінація «Жіноча сила». В обличчя покажемо депутатів-підкаблучників. І вручимо їм заслужені нагороди.
Тримайте.
Все це дивіться прямо зараз, тільки в секретних матеріалах.
Як ви ставитесь до того, що ваші от колеги по парламенту записують от майно деяке на дружину?
Секретні матеріали проаналізували декларації народних обранців і знайшли модну тенденцію. Багато поважних депутатів, виявляється, бідніші за своїх дружин. Для таких нардепів ми підготували такий собі «Оскар» для підкаблучників, символічну статуетку в формі туфельки і назвали її «Жіноча сила». Йдемо на церемонію.
Є вже наші номінанти.
Ось по коридору іде депутат Сергій Пашинський. І це наш перший номінант.
Пане Сергію,
Іду, іду туди зараз, іду, іду. Добре.
скажіть, будь ласка, ми хотіли вам вручити номінацію. От почитала вашу декларацію, там от є багато жіночої сили. Тобто, щоб ви передали дружині цю номінацію.
Дякую, обов'язково, але наступного разу.
Проба номер 2.
Ну візьміть номінацію, будь ласка.
Ні, не візьму.
Чому?
Згідно з декларацією, дружина Сергія Пашинського Руслана володіє будинком на 1000 квадратних метрів, 7 земельними ділянками загальною площею у майже 13 тисяч квадратів і одним нежитловим приміщенням. Тоді як у самого Пашинського лише два «Мерседеси GL» та S-класу 2007 року. Дивно, але при задекларованій зарплаті у 66 тисяч Пашинський вказує готівкою 4,5 мільйони гривень, 150 тисяч доларів та 90 тисяч євро.
У його дружини Руслани лежать відсотки у банку на півмільйона гривень, готівки на 3 мільйони, 200 тисяч доларів та 50 тисяч євро. І це при тому, що Руслана Пашинська взагалі ніде не працює.
Чому?
Тікає від журналістів і депутат Олександр Присяжнюк, який мешкає у цьому закритому котеджному містечку, куди чужим дорога закрита.
Канал 1+1. Ніяких запускань, нема нікого на території. Как прийняв? Прийняв перший.
Вы слышали.
Нема нікого.
Кілька разів поспіль ми фіксували, як Присяжнюка привозять на роботу у різних автомобілях, яких немає у його декларації.
Вас просто підвезли? Да. А можете представитися? Скажіть, будь ласка, ви народний депутат, можете представитися?
Після цього ми уважніше придивились до цього народного обранця, якого мало хто впізнає в обличчя, чого не скажеш про його відому дружину Ольгу Джарти. Це донька колишнього прем'єр-міністра Криму Василя Джарти, яка теж працювала на державній посаді 2 роки на київській митниці. Судячи з декларації, Ольга Джарти має понад 3 мільйони гривень та 450 тисяч доларів, і все це лише готівкою. На фоні цієї купи грошей ось такий «Мерседес» виглядає якось смішно. Бо Ольга Джарти мешкає у цьому розкішному будинку, який просто вражає. В цьому будинку, мабуть, найдорожчі квартири в Україні. Вид на Дніпро, недалеко Лавра, ну і до Верховної Ради, що головне, 5 хвилин пішки. Даймонд Хілл – одна назва чого варта. Метр квадратний тут коштує, увага, в межах 10 тисяч доларів. І в Ольги Джарти тут двокімнатна квартира. І охорона вже ж чужих до будинку не підпускає.
Жарти Ольга Васильівна, знаєте? Не знаю.
Це на роботу мчить депутат, декларацію якого впевнено можна назвати найнахабнішою. Це Руслан Сольвар.
Нема часу.
Скажіть, будь ласка, у вас
Нема часу.
Цей депутат начебто живе на одну зарплату. З нерухомості одна квартира, але й та у Фастові. Графа автомобілі теж порожня і заощаджень жодних. Таку декларацію Сольвар показує вже 3 роки поспіль, і тільки в останній змінилася одна графа. Депутат начебто розлучився.
Але от дивина, на роботу Сольвара привозять ось на цьому рейндж-ровері за 100 тисяч доларів.
А про що ви говорите? Пішки прийшов.
Ви пішки пішли?
Да, я з
Ви щойно вийшли з Range Rover.
Не бачив такого.
Цей автомобіль записаний на тестя Руслана Сольвара Віталія Лучко. Тож невже розлучення депутата фіктивне? Телефонуємо дружині.
Слушаю.
Питання про автомобіль та сімейні зв'язки не дуже сподобались жінці.
Ви наче з ним уже розлучені, а він досі пересувається, його підвозять, користується автомобілем вашого батька, тобто свого тестя.
Не знаю, такой информации я не имею.
І вже за хвилину наша розмова закінчилась.
У вашого батька є Range Rover з номерами 301?
Не звоните мне больше.
За чиї гроші було куплене коштовне авто? За відповіддю ми поїхали у Велику Димерку, де й живе тесть депутата Сольвара.
Є хто дома?
Зовсім не схоже, щоб у цьому скромному будинку мешкали люди, які можуть дозволити собі рейндж-ровер. Але сусіди кажуть, ми приїхали за адресою.
Це ж тесть Сольвара Руслана, так?
Ну да.
От тільки самого тестя ми не застали. Він працює. І не де-небудь у бізнесі, а просто кладе асфальт.
Робочим працює, ким? З лопатою. Сам чітко убирають дороги лопатою.
А.
А от дорога до цього котеджного містечка вистелена дуже добре. Це приватний закритий комплекс біля лісу зі штучним озером та охороною. Ми скажемо, що приїхали саме до народного депутата, і нас пропустять.
Добрий день. Ми до Сольвара. Хто ви? Нас назначено.
Тут ми знайшли одразу два будинки, які начебто належать матері Руслана Сольвара. Перший будинок, що потребує ремонту, ось він. А от у другому вже спокійно хтось може проживати зі скульптурами, колонами і кованою брамою у стилі бароко. Вдома нікого немає. Охорона, зрозумівши, що депутат нас явно не чекає, ледь випускає нашу знімальну групу.
Сказав охранник, що ніякої договореності не було. Обманюєте, ви ж взрослі люди.
Депутату Сольвару і Присяжнюку ми так і не змогли вручити їхні нагороди. Усі запити і дзвінки від секретних матеріалів були проігноровані. Ще одним номінантом жіночої сили є Ярослав Дубневич.
Це право кожного депутата оформляти, як він заважає за потрібне.
Його декларацію ми втомились читати. Це майже 100 сторінок.
Але при цьому важко не помітити, що ім'я дружини депутата з'являється у ній частіше.
Хотіли б вам вручити номінацію від нашого телеканалу. Це якби в вашій декларації є така от і жіноча теж сила дуже вагома. Тобто це для вашого такого сімейного користування і можете передати, в принципі, дружині.
Наша номінація Дубневичу, вочевидь, не сподобалась.
Для моєї дружини я як чоловік, як її рідний чоловік, сам шукаю подарки і їй дарую.
Для вашої дружини, яка також... Угу.
І він одразу запевняє, в декларації показав усе, що має.
У вас в декларації все чесно записано, те, що належить вам, і те, що належить дружині. Те, що на ній, це чесно її, а те, що на вас, це чесно ваше.
Немає значення, чи воно оформлено на мені, чи воно оформлено на дружину.
Але ось Ярослав Дубневич виходить з Мерседеса, якого немає в його великій декларації. Насправді авто записане на фірму депутата агропромислове підприємство «Львівське», яке Дубневич задекларувати чомусь не забув.
У мене є заключений договір з компанією, що я почасово орендую цей автомобіль.
За якою ціною?
Договір, коли я здам декларацію за 16 рік.
Сімейні статки Дубневича теж мають пояснення. І народний депутат, і його дружина Наталія є власниками низки компаній, які, судячи з усього, приносять чималий прибуток.
У нас голова сім'ї, сімейний збір, де збирається сім'я, моя дружина, я, син, і ми спільно вирішуємо сімейні питання.
І сімейний бюджет у вас теж спільний.
Спільний, так.
Не забудьте номінацію.
Будь ласка, добре.
Дякую. До побачення. Дружині вітання.
Добре.
А ось до квартири ще одного поціновувача жіночої допомоги нам таки вдалося наблизитись. Тут житло має нардеп Сергій Лещенко.
Доброго дня, друзі.
Він зробив собі ім'я на розслідуванні корупційних схем чиновників. Ходив з наплічником за $50 в бюджетному костюмі. Тепер і йому захотілось пожити по-багатому.
Вона купується разом з близькою до мене людиною.
Сергій Лещенко придбав квартиру на 200 квадратів в історичному центрі Києва за 7,5 мільйонів гривень. Усі гроші, одразу сказав, не його.
У тієї дівчини позичив, тієї дівчини позичив. Що це за Альфонс?
Елітну нерухомість в історичному центрі столиці, за словами Лещенка, йому допомогли купити дві жінки.
А у нас в Верховной Раде очень много чудес происходит.
Громадянська дружина діджей Анастасія Топольська Та колишня колега Олена Притула. І лише після перевірки НАБУ виявилось, що цих жінок було не дві, а цілих три. Одним із головних спонсорів покупки квартири стала мати депутата.
77 тисяч доларів США, що еквівалентно 1 мільйону 998 тисячам, це знято кошти з рахунку з депозитів, які оформлені на ім'я матері Лещенка, Лещенка Тетяни Яківни.
Громадянська дружина Анастасія Топольська вклала у квартиру всього 150 тисяч гривень, а от мама – цілих 2 мільйони гривень.
І як можна взагалі, ну, знаєте, казати там Альфонс?
Виходить, і справді не Альфонс, йому просто пощастило з мамою.
Сергей проживает вместе с мамой. Это мило. Но она распоряжается его депозитами. Это тоже прекрасно.
Ось в цьому будинку до недавнього часу був прописаний Сергій Лещенко.
Спасибо.
У цій квартирі на другому поверсі йому належала лише третина. Тепер тут він не проживає, але тут залишилась жити його мати.
А скажите, а в четвертой квартире у вас живет Сергей Лещенко еще?
Нет, он там уже не живет.
Не живет, но жил, да?
Жил. Там его мама одна живет.
Любителька орхідей, мама Сергія Тетяна Яківна, зараз пенсіонерка. За нашою інформацією, до виходу на пенсію жінка працювала у центрі зайнятості. Тому як їй вдалося накопичити таку суму, аби допомогти сину купити квартиру – загадка. Секретні матеріали вирішили зв'язатись із самим депутатом, аби уточнити у нього усі деталі.
Алло, пане Сергію, добрий день. Це вас турбують з 1+1.
Та відповідати на наші питання Сергій не налаштований.
І не довіряю, що ви використаєте мої слова в той спосіб, як воно має бути.
Але існує і інша категорія чиновників, які, щоб приховати своє майно від заздрісного ока, наважуються на неймовірне фіктивне розлучення.
Можуть депутати розривати стосунки з дружиною, переписувати на неї все майно, відмовитись від майна для того, щоб не вносити потім його в електронну декларацію. І таким чином бути прозорим, гарним, до народу ближче.
Ось, наприклад, із декларації нардепа Володимира Кацюби цього року зникла дружина. І ось цього маєтка Володимир Коцюба теж не вказав. А ви тільки полюбуйтеся цим палацом.
Це знову село Хотянівка, де через берег живе знайомий вам депутат Олександр Присяжнюк.
Якщо людина бреше, то вона має стати фігурантом розслідування антикорупційного бюро і антикорупційної прокуратури і постати перед законом. Брехня, приховування майна на суму від 340 тисяч гривень – це вже кримінальна відповідальність до 2 років позбавлення волі з можливістю спецконфіскації майна.
Та допоки кацуби без проблем насолоджуються життям у цій мальовничій місцевості. Адже про конфіскацію їхнього маєточку поки не чути. Розлучилися і все належить дружині. Які питання?
Вони ж від мене це перші приховують.
Нардеп від Народного фронту Андрій Іванчук теж викреслив дружину із декларації, а разом з нею і земельну ділянку на майже 1,5 гектара. І цей будиночок на 1500 квадратів. Розлучилися вони тихо. Андрій, як справжній джентльмен, будинок залишив дружині.
Це одне майно, яке було у нас в спільному користуванні. З самого початку, коли оформлялося право власності, це було не спільне майно, це було її особисте майно.
Хоча, правда, цього року відредагував декларацію і знову вніс у неї будинок. Все одно не він власник, а закону дотримується.
Неважливо, є штамп в паспорті, але немає. Якщо ви пов'язані спільним побутом, говорить закон про протидію корупції, тоді все ваше спільне майно має бути в декларації, якщо ви займаєте високу посаду.
Сам же нардеп після розлучення залишився без власного даху над головою. Це видно з його декларації. Тому, напевно, й продовжує жити у домі колишньої. І в сусідній церкві не на камеру зізнаються, подружжя сюди навідуються і досі.
Тут напроти живе Андрій Іванчук. Він буває з дружиною в церкві?
А вы вот подойдите и спросите у него, скажите: Андрей Иванович, а ты бываешь вот в храме? Вот напротив храм ты тут бываешь чи нет? И я их вижу очень редко.
Депутати, прокурори та судді навіть після запуску системи є-декларування продовжують дурити людей. І придумують усе нові методи, щоб сховати від вас своє багатство. А ми продовжуємо стежити за сумнівними чиновниками, щоб в обличчя показати тих, хто тримає вас за дурнів.
Розкриваємо таємниці бурштинових воєн.
Получається, навіть як помпи роблять, все одно ж платять 500 тисяч доларів за кришу.
Аби розвідати усю правду, журналіст секретних матеріалів особисто йде на нелегальну роботу.
Знаєте, що я вам скажу? Це дуже важка робота.
Небезпечний репортаж та ексклюзивні цифри і факти про мільярдний бурштиновий бізнес. Кому в Україні невигідно вести справу по закону? Не пропустіть завтра одразу після ТСН.